Знаємо, що усі внутрішні ресурси України направляються фінансування армії, тому держава майже вичерпала свої можливості. Про це заявила голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету, депутатка від фракції «Слуга народу» Роксолана Підласа, пише Financial Times. Підласа розповіла, що Україна виділила майже половину свого бюджету, це 87 мільярдів доларів, на цей рік на витрати, пов'язані з обороною, але її внутрішні доходи становлять лише 46 мільярдів доларів. Це означає, що державі потрібно покрити цей дефіцит за допомогою міжнародних партнерів і скорочення невійськових витрат. За її словами, дефіцит бюджету ще більше зросте через мобілізацію до 500 тисяч новобранців, оскільки мільярди будуть потрібні для їхніх зарплат, навчання та обладнання. Пане Олеже, перше, що я хотіла запитати, от ви зазначали про те, що перемога України, вона вбачається виходу на кордон 91-го року, розвалення Росії, тоді, власне, загроза мине, і ми зможемо відчути вже певну перемогу. Але при цьому ми маємо розраховувати на себе, бо бачимо, що партнери – це гарна річ, але не завжди вона стійка. Чому от зараз вже у нас третій рік повномасштабного вторгнення, чому ми досі не перейшли на військову економіку, не перевели нашу економіку на військові рейки? У вас є пояснення цьому?
Ну, досить просто, бо військова економіка взагалі це ж не тільки про економіку і про заводи. Це фактично про обмеження прав і свобод. Хоча у нас і передбачається Конституція, що під час воєнного положення вони обмежуються, але держава, ну, і влада, як ми намагаємося більшу частину свобод залишати в дії і в нормі, навіть якщо ми можемо їх обмежувати. Наприклад, про закон про воєнне положення передбачає багато інструментів можливості для держави, в тому числі по мобілізації, для того, щоб створити таку економіку, таку державу. Але велика частина цих положень не використовується, тому що у нас ми вважаємо, що ми є демократичною державою, безумовно, і повинні, і ми тримаємося за ті норми демократичні, там, право свобод, які були у 2021 році. Чому це відбувається? То це дорога з двостороннім рухом. Ми маємо наших партнерів, від яких залежить велика частка фінансування. Бо всі податки, які ми збираємо, фактично це понад 50%, вони відправляються на фінансування нашої армії, наших військових, забезпечення, зарплатні і так далі, і так далі, і так далі. Інша частина – це цивільна частина, її не вистачає. І якраз партнери своїм фінансуванням допомагають. Але в чому виникає проблема? Але я надію, цього року вона зникне. В тому, що наші партнери, вони не усвідомлюють, що це війна взагалі. Що це війна в тому числі стосується них. Вони не усвідомлюють, що тої історії, яка була в 2021 році, вже не буде.
Буде щось інше, але не те, як буде. Що їм так само, як ми з вами почали розмову, їм так само потрібно буде змінити свою економіку і перейти так само на військові рейки. Ну, іншого варіанту не існує. І до того часу, поки вони не зрозуміли, вони вимагають, щоб Україна дотримувалася тих чи інших норм прав і свобод під час воєнного стану. Ну, це дивно, бо навіть Великобританія під час Другої світової війни все ж таки затискала права і свободи і робила воєнну економіку, в тому числі мобілізувала до шахт і до ВПК свого. Бо інакше вони витягнути, навіть маючи таку імперію, вони не могли. Що тут вже говорити про Україну?
Тобто, як пропонується, що ми от з Олею провели ефір і на завод?
Ні, мається на увазі, дивіться, кожен повинен бути корисний своїй державі. Наприклад, ви, Віталій, у нас є велика програма. От, до речі, наведемо приклад. Сьогодні вночі, а вчора це в неділю в Сполучених Штатах, документальна стрічка про Маріуполь взяла Оскар.
Так.
Отак. Супер. Тобто ми забезпечені як мінімум на 2 тижні інформаційним приводом і просуванням України по взагалі світі. Що далі буде відбуватися? Якщо ми цю хвилю не підтримаємо, через місяць про це забудуть. Ви пам'ятаєте, яка стрічка виграла рік тому Оскар?
Навальний.
Ну, окрім Навального, що ще ви пам'ятаєте? Навряд чи щось. От.
Я не пам'ятаю.
І
Да, я пам'ятаю, все завжди і водночас. Я просто любитель кіно.
питання про те, що такі, як ви, Віталій, як ви, Ольга, ви повинні бути мобілізовані і займатися пропагандою назовні всередині країни. Ви повинні оцю хвилю на користь країні, а інформаційний фронт, він є досить важливим, як ми бачимо, коли ми отримуємо озброєння з Заходу від партнерів, це питання виживання країни. Ви повинні підтримувати це свою роботу саме на ниві пропаганди. І це ваш і обов'язок, і право.
Ну, ми працюємо над цим.
І від вас особисто, Віталій, користі буде на цій ниві набагато більше, ніж ви будете, наприклад, в окопі або на оборонному заводі.
Ну, я півроку в телемарафоні вже був, а зараз все ж таки ми про інші майданчики.
Ми говоримо не про телемарафон.
Та варто подбати, напевно.
А в цілому у нас створені такі майданчики, щоб залучити людей на всі ті позиції, які так необхідні для держави. Бо дивіться, у нас велика кількість переселенців є, їх же можна було б долучити теж до якоїсь військової справи.
Це безумовно. Безумовно. А це питання те, що держава повинна все ж таки усвідомити і розмовляти з нашими західними партнерами, сказати, що ми не можемо діяти за тими рамками і законними нормами мирного часу 21-го року. От після війни ми будемо говорити про демократію, ми будемо говорити про наближення там прав і свобод і так далі. Але під час війни у нас є лише одне завдання – виживання. І все, що ми робимо, повинно бути направлено саме на це. І відповідно не може бути так, що людина робить, умовно, в Вінниці ВПО, що захоче, або взагалі нічого не робить. Ми повинні її як мінімум прилаштувати на оборонне підприємство, щоб вона допомагала і напрацьовувала за гроші. Не безкоштовно, за гроші.
Пане Олегу, в який момент це перемикання відбудеться і чи за яких обставин?
Це, Віталій, це питання цього року. Або ми це зробимо, або в нас кепські справи.
Щось може змінити ситуацію? Якщо буде допомога США, якщо буде проголосовано?
Фронт. Дивіться, це питання не до США, до наших заходів, це питання до нас, безпосередньо до нас. От я навів приклад Великобританії. Або ми спроможні забезпечити себе на мінімально базовому рівні інформаційну пропаганду, виробництво зброї, внутрішнє забезпечення. Ну, я вибачаюся, з Польщею. У нас за 23 рік дефіцит торгівлі побутовими товарами 3 мільярди. Ну, хлопці, ми що, не можемо виробляти молочку самі для себе? У нас Західна Україна, вся молочка польська.
Ну, це питання, а можемо чи ні?
Ну я вибачаю.
Це до уряду питання, мені здається.
Ну, дивіться, в чому проблема цих 3 мільярдів?
Це до уряду.
Ці 3 мільярди, замість того, щоб кувати молочку і замість того, щоб виробляти в Україні, можна направити на купівлю зброї.
Ну, звичайно.
Оці 3 мільярди, а не купляти, я вибачаюся, молочку, яку ми можемо виробляти самі.
Угу.
І таких питань безліч.
Це для години запитань для уряду теж питання, напевно. Якщо прийде.
Пане Олександре, до вас запитання.
Так.
Власне, як ви вбачаєте всю цю нинішню ситуацію? От пані Підласа каже, що дуже критично не вистачає грошей. У нас же навіть не план Б, а навіть план С. До нього ми можемо переходити. Сполучені Штати Америки мляво, але кажуть, ну от-от, сподіваємося, що гроші будуть. Разом з тим, бачимо, що треба ще на себе полягатися, не тільки там за партнерами стежити. Як ви бачаєте цю ситуацію, до чого ми йдемо у цьому році? Який має бути план?
Ну, життя складається з дилем. І, знаєте, підручник економіки починається з метафори про гармати і масло, що ти не можеш виробляти і збільшувати виробництво і того, і сього, оскільки у нас завжди є обмежені ресурси. І тому не можна перевести всю економіку на воєнні рейки, не можна всіх людей перевести в ОПК, зрозуміло, тобто має бути баланс і має хтось заробляти і виробляти виробничі товари або продовольство. Те ж саме ми не чучхе, ми не можемо покладатися виключно на себе. Зрозуміло, що допомога наших партнерів критично важлива, і слава Богу, що європейці прокинулися, ті 50 мільярдів доларів, які до кілька років було виділено, не дають, я вже не кажу про безпекову допомогу. Без допомоги наших західних партнерів ми втрачатимемо більше людей, більше територій, оскільки ми воюємо ту війну, яке все НАТО, починаючи з моменту її заснування, планувало воювати у випадку конфлікту. Тому всі ці речі, всі ці дилеми на внутрішньому, я маю на увазі, всередині держави, потім з європейцями, зі Сполученими Штатами, всі ці дилеми, вони існують і немає можливості просто вирішити ідеально, як би нам того хотілося. Але ми маємо готуватися. І зрозуміло, що 24-й рік – це час не втрачати території, тобто захисту, можливо, десь просування, але це питання військових, я не є воєнним експертом. Найголовніше – це накопичення сил та засобів, для 25-го року. І ми не знаємо, що відбуватиметься, звичайно, в Сполучених Штатах. Скоріше це все буде Трамп. Але ми не знаємо, яку, скажімо так, чи тиснутиме він на нас, чи припинить він допомогу нам, чи буде щось інше. Можливо, він просто зараз займається популізмом, а потім через певний час зрозуміє, що з Путіним не можна домовлятися, що краще і популярніше буде допомогти Україні. Маловірогідно, але це залишається. Тобто ми маємо готуватися принаймні на ще один рік підготовки для того, щоб в 2025 році робити щось більш потужне. Ну і, до речі, європейці, вони розгортають виробництво і снарядів, і інших речей, і, власне, пік припаде на 25-й рік. Натомість у Російській Федерації це фактично буде максимум того, що вони можуть зробити. Тому час ми маємо виграти з меншими втратами і готуватися для, скажімо, рішучого.
Сьогодні написала преса, що 250 тисяч снарядів виробляє Росія в місяць.
Дивіться, Віталій, я додам, я вибачаюся, додам ще дещо, дивіться, розвію трошки міфи, які існують в суспільстві, на жаль, деяких експертів, про 50 мільярдів.
Так, будь ласка.
Не потрібно думати, що 50 мільярдів нам упало і ми одразу закрили бюджет. У нас, до речі, дефіцит по бюджету десь близько цієї суми. Це 50 мільярдів на 4 роки. Тобто кожного року по 12 мільярдів. І вони йдуть поквартально. Це по-перше. По-друге, Європейський Союз може в будь-який момент переглянути і затримати це фінансування з урахуванням там якихось свого бачення подій. Тобто не потрібно думати, що ми маємо це. Це умовні теоретичні 50 мільярдів, які теоретично ми можемо мати, а можемо і не мати, в залежності від ситуації. Це по-перше. По-друге, стосовно виробництва зброї. Нагадаю невеличкий приклад. Рік тому, у березні, Європейський Союз сказав, що він бере на себе зобов'язання мільярд снарядів поставити...
Мільйон.
Мільйон, то ви занадто сказала.
Мільйон, дай Боже, щоб мільярд був.
Мільярд було б непогано.
Мільйон снарядів, навіть менше, мільйон снарядів поставити до України.
Було.
Поставили навіть не половину. Чому? Бо є три країни: Греція, Кіпр, Франція, яка, а в першу чергу Франція, бо згадаємо Францію, що вони останнім часом говорили, про те, що вони проти того, щоб цей мільйон снарядів закуповували за межами Європейського Союзу.
Вони за виробництво.
Своє виробництво.
Да.
Так от, маючи такий контракт, маючи фінансування, маючи все, що завгодно, вони за рік під цей контракт так і не зробили виробництво.
А хлопку немає. Ой, бавовну.
У нас, на жаль, європейські наші країни, європейські партнери, при всій до них повазі, багато чого говорять, але от справи вони дещо не відповідають тому, що вони говорять.
Питання в дефіциті пороху чи просто щось ще?
Виробництво. Рейнметал, наприклад, завантажений на 100%. Якщо вони хочуть збільшити виробництво, їм потрібно створювати додаткові фабрики. Я не бачу, щоб вони зараз заклали багато фабрик. Саме тому Польща найближчим часом буде виходити з пропозиції створення військово-промислового кластеру на східних регіонах Польщі. Немає його виробництва. Вони знищили за 30 років виробництво. А для того, щоб створити виробництво, до речі, це не один місяць. Його потрібно було створити ще 1,5 роки тому.
Пане Олександре, ми бачимо, ви теж реагуєте. Будь ласка, вам слово так.
Ну, мені буквально сказати таку річ.
Завершальне.
8 років ми були неспроможні створити виробництво 152-мм снарядів. 2 роки ми були неспроможні створити виробництво 155-мм снарядів. Звичайно, ми можемо нарікати на наших партнерів, і насправді тут має баланс. З одного боку, ми дійсно вдячні передусім Сполученим Штатам, але також іншим, і, зокрема, Німеччини, що вони врешті-решт серйозно сприймають загрозу і допомагають нам. Але з іншого боку, я абсолютно погоджуюся, що є привід критикувати їх і за підтримку України, дозовану, яка фактично дозволила росіянам зміцнити свої позиції на півдні і фактично призвела до того, що ми не мали такого позитивного результату, на який очікували минулого року. Тому я б сказав би так, є і дзеркало, в яке ми маємо дивитися і критикувати себе з тими ж самими дронами. Да, тобто я розумію, що дуже класно там мільйон дронів FPV, але я не бачу, чесно кажучи, щоб ми набрали оберти і йшли в цей бік. Хоча 2 роки війни, із 2014 року наші військові застосовували дрони. Тобто вся ця історія тягнеться 10 років. І ми не спроможні були створити всі ці умови, бо ми очікували когось, ми очікували і покладалися на наших партнерів. Тому тут треба критикувати передусім себе, бо ніхто нас не захистить від знищення. Це наше завдання. Маємо бути вдячними партнерам, але періодично критикувати, бо вони не допомагають нам настільки, наскільки потрібно. І таким чином, фактично, скажімо так, дають Росії більше простору для маневру і щоб погрожувати нашим європейським партнерам. Але я абсолютно погоджуюся, що треба розвивати ОПК, але ми не можемо все робити. Те ж саме, якщо ми сьогодні почали зі Швеції. Швеція виробляє Гріпен, один з найкращих літаків наряду з F-16. Вони виробляють підводні човни, вони виробляють кораблі, вони виробляють значить, В-90, значить, ці бойові машини і багато чого іншого.
Самохідні там, так.
І ось, я розумію, але це вони до цього йшли тривалий час. В Україні непогана оборонка, але ключові системи, ракетні, інші, з різних причин, то фінансування, чи то зради, не розвивалися впродовж 30 років. Я вже не кажу там останні 2 роки. Тому ми маємо все ж таки і покладатися на партнерів, і те, що ми можемо зробити власними силами, якнайшвидше робити. Тобто тут має бути баланс і мають бути вирішені дилеми, про які я казав.
У нас не те, що не розвивалося за 30 років, у нас навіть скорочувалася і армія, і обороноздатність, тож не дивно.
Як в Європейському Союзі.
Не те, що як